Доброго здоров'я, діти, доброго дня! Хай вам ясно світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий світ. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здоровий і веселий щастя не мине. Діти, сьогодні до нас в гості завітав герой мультсеріалу «Щенячий патруль» Рокі. Давайте привітаємося з ним та послухаємо, що він нам розкаже.
Всім привіт, малята! Радий вас бачити. Сьогодні всі мої друзі пішли по справах, а я лишився зовсім один. Одному так сумно. І я вирішив прийти до вас та взяти з собою коробку з іграшками. Давайте грати.
Діти, приймемо Рокі до себе, пограємо з ним. Ласкаво просимо. Ну що, Рокі, показуй, що ти нам приніс.
Приніс коробку з іграшками. Вибирав тільки самі гарні та яскраві. Дивіться.
Діти, уважно подивіться, хіба це схоже на іграшки? Чи можна гратися такими іграшками? Так, діти, це не схоже на іграшки. Щодня навколо нас знаходиться безліч предметів. Деякі речі нам відомі, ми можемо ними користуватися або використовувати для гри, а деякі невідомі. Усі речі можуть бути безпечні та небезпечні. Небезпечні речі можуть наробити великого лиха, тому дуже важливо знати, що це за реч. Рокі, усі іграшки, які ти нам сьогодні приніс, для гри і є небезпечні речі. І гратися такими категорично неможливо, це небезпечно.
Ой, лишенько, я ж не знав. Думав, чим дивніше та яскравіша іграшка, тим краще. І зовсім не хотів наражати вас, мої друзі, на небезпеку.
Не хвилюйся, Рокі, давай краще з нами подивимося відео про небезпечні речі.
Чим небезпечні дрібні предмети? Дехто з дітей полюбляє брати такі предмети до рота, але цього робити не потрібно, бо можна травмувати горло. А ще гірше, дрібна іграшка може застрягнути в горлі і перешкодити диханню. Дайте, дітлахи, сірники не іграшки, в руки їх не можна брати, а тим паче з ними грати.
З вогнем бавитись не можна, знає це дитина кожна. Можна ручки обпекти і недалеко до біди. Також не можна гратися поломаними іграшками. Це теж небезпечні іграшки, тому що можна травмуватися. Дітки, хіба можна гратися цими предметами? Ігри з цими предметами можуть привести до лиха. Давайте поговоримо, чому ці предмети дуже небезпечні і гратися з ними вкрай небезпечно. Голки, кнопки, гострі речі, пам'ятай, не для малечі. Як розсипались, збирай і скоріш батькам віддай. Грати з ними теж не треба, їм не місце біля тебе. Наступити можеш сам, праця буде лікарям. Всі поради ці не марні, як не хочеш до лікарні.
Діти, ось ми й познайомилися з вами з небезпечними предметами, які оточують нас вдома. Але поки ми з вами дивилися відео, трішки втомилися та засиділися. Отож, давайте трішечки порухаємось.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Ну ось, про небезпечні речі нам з Рокі тепер відомо. А тепер я пропоную вам, малята, погратися, так як ми й планували.
Гра «Небезпечний предмет». Правила прості: знайти із запропонованих предметів небезпечний. Молодці, чудова робота!
Ну що, малята, сподобалась вам гра? Рокі, а тобі?
Дуже сподобалося. Ми і пограли, і розумнішими стали. Тепер я ніколи не сплутаю безпечні речі з небезпечними. Вибачте мене, будь ласка, за те, що ледь не наробив лиха. Діти, будьте обережними, а мені вже час іти додому. Бувайте, до зустрічі!
Діти, хочу зауважити, що всі ви сьогодні молодці. Гарно та уважно слухали, правильно відповідали на запитання гри, але слід пам'ятати, що бути цілими та неушкодженими в безпеці треба знати і пам'ятати, що небезпечні речі не іграшки для малечі. На сьогодні я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!